Добрий день, мене звати Скобляк Петро, я є завідувач нейрореабілітаційного відділення Тернопільська обласна психоневрологічна лікарня. На сьогоднішній день наше відділення розгорнуте на 30 ліжок і ми надаємо реабілітаційну допомогу різним групам і нозологіям нашим пацієнтам. Це є пацієнти після інсультів, черепно-мозкових травм, це є пацієнти після хребетно-спинномозкових травм. Ми працюємо як з цивільними, так і з військовими. У нас є великий штат і велика команда, в яку входять усі необхідні спеціалісти. І одним з ключових спеціалістів це є фахівці з ерготерапії. В основному це є всі випускники Тернопільського національного медичного університету. Також ми дуже тішимося співпраці з Тернопільським національним медичним університетом, адже їхні студенти, пройшовши теоретичну базу на лекційних заняттях, приходять до нас на клінічній практиці, де ми маємо можливість їх супервізувати, навчати та передавати наш досвід. І також вони бачать вже власне практичну і клінічну роботу з пацієнтом. Ерготерапевт – це є одна з таких ключових посад і ключових таких фахівців, які працюють з пацієнтом і навчають пацієнта самообслуговуванню, навчають пацієнта догляду, відновлення побутових навичок та того, що хоче відновити пацієнт.